Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'я. Разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя. Здогадались, що за слово? Слово це наше ім'я. І дівчатко, і хлоп'я мають право на ім'я. Ти Надійка, я Василь, а оцей малюк Максим. Мають Дмитрик і Оленка ще й по батькові ім'я. Твоє ім'я – твій друг. Ім'я – це дуже особливе слово. Саме його чує людина найчастіше протягом всього життя. Серед усіх живих істот на землі тільки людина наділена надзвичайним правом вибирати ім'я собі, своїм дітям, усьому навколишньому, містам, селам, звірям та рослинам. Коли на світ з'являється маленька людина, батьки роблять їй подарунок – власне ім'я. І з цим ім'ям людина йде по життю, наприклад, від малесенької Наталочки чи Богданчика аж до Наталії Петрівни чи Богдана Миколайовича. А це велика дружна сім'я. Тож, малята, давайте підберемо ім'я кожному члену сім'ї. Як ви вважаєте, кого звуть Іринка? Чиє це ім'я? Правильно, дівчинки. А хто у сім'ї має ім'я Сергій Іванович? Так, це тато. Кого називають Мурко? Дійсно, це котик, адже він теж має своє ім'я, яке йому придумали люди. Кого в сім'ї називають Петриком? Молодці, це хлопчик. А хто має ім'я Олена Павлівна? Правильно, мама. А кого в сім'ї назвали Каштанчиком? Вірно, це цуценя. Ось ми з вами і дізналися, яке ім'я має кожен член сім'ї. Малята, запам'ятайте, звертаючись до людей, слід вимовляти їхні імена з повагою. До дорослих звертаємося, називаючи ім'я та по батькові, до ровесників своєї групи на повне або лагідне ім'я. Звертатися до інших дітей за прізвищами вважається поганою манерою, а простіше – просто невихованістю. Тож будьте дружелюбними та вихованими. Буде приємно і вам, і всім, до кого ви звертаєтеся.